Всім привіт, мої дорогі друзі! Вітаю всіх на каналі Садку Наталії. Але ви зараз не в моєму садку, тому що садочок мій відпочиває. Зараз ви в мене в квартирі на кухні. І ось хочу подивитися, показати вам, який кабак ми виростили в цьому році. Це вже останній. Привезли з дачі. Дуже великий, ви самі бачите. Я не важила, не знаю, стільки він важить, але, ну, мабуть, дуже, бо тяжко було його на стіл сюди піднімати. Кабак я вимила, зараз почищу, трішки залишу сусідки, презентую їй, трішки залишу для себе, бо дуже великий кабак, теж хочу протушити з яблучками, а весь інший хочу зробити з нього цукати. Вже я робила, дивилася на каналі в блогера, вже не пам'ятаю в якого, ну, в общем, дивилася і зробила такі цукати, але трішки по-своєму зробила. Там дуже багато, як кажуть, лишніх, лишніх рухів було. І зайвих, як кажуть, зайвих рухів я трішки по-своєму зробила і потім покажу, розкажу. Але ж не зняла перший раз, думаю, спробую. А приїхали діти, внучки, і вони за один вечір ці цукати з'їли. Хоча така мисочка була добряча, як кажуть. Ось я і почистила кабак, подивіться. Ну, кабак, гарбуз, як кому більше подобається. Ось, залишилося трішки. Ну, можливо, ще перероблю, можливо, щось. Можливо, так, так же ж зроблю. Подивіться, е, нарізала лимон, порізала отакими скибочками лимон. І подивіться, якими скибочками, отакими невеличкими і немаленькими, ну такі гарні скибочки. А це така в мене кастрюлька, сюди наливається водичка. Ой, знімається, наливається водичка і ставиться на вогонь. Тут подвійне дно, і сюди я теж протушкую кабак і яблучко порізала. Тепер добавлю сюди цукор. Ну так, трішечки не дуже, бо солодкий кабак солодкий, трішечки добавила.
Як буде мало, потім, потім іще добавлю. І ось сюди теж ми висипаємо. Цукор висипали. Ну, дивіться на свій смак. У мене кабак дуже солодкий і мені багато цукру не, не треба. Я ще потім буду пересипати цукровою пудрою. Ось. І залишаємо це на ніч. Краще це робити на вечір. Вечором оце зробили, порізали, засипали цукром і залишили на ніч, поки не, не пусте сік. Ну, а цю кастрюльку ми ставимо на вогонь. І вона буде тушкуватися. Це для, для мене. Чоловік не куштує, він не любить кабак. Ну, це так. Може цукати з'їсти, а кашу і от такий тушкований кабак він не дуже любить. Так що я сама собі роблю. <laughs> Ось, буду смакувати. Це вже другий день. Подивіться, скільки соку. Видно, ой, пустив кабак. І тут, дивіться, скільки соку. Зараз я це все шумовочкою перекладу в мисочку. Мені треба висвободити, висвободити оцю каструлю. Ось. Бачите, стільки кабака трішки зменшився. І рідини соку, бачите? Ось так. Зараз ми ставимо його на плиту, доводимо до кипіння. Киплячим соком я залила наш кабак. Ось бачите? І він постоїть так, поки не вичахне, не вистигне. І зверху бажано було б закрити кришкою якоюсь, але в мене такої кришки здорової нема. І я ось прикриваю такою дощ, дощечкою. Ось. І нехай, коли вже більш остине, вистигне, потім ще ставимо, поставимо. Коли сік в кабаку вже вистиг, ставимо на огонь, на газ і доводимо до кипіння. Ще додала трішки кориці за смаком. Як вам подобається? Не подобається, можете не додавати. І обережно, обережно лопаточкою або такою, ну, у мене отака І обережно перемішуємо, щоб сильно не розм'якчить. І варимо до тих пір, поки не стане м'яка. Наш кабак не стане м'який, але не розвариться, щоб не розварився. Хвилин десять я проварила. Дивіться, ось таке м'ягеньке, щоб не сильно м'яке було, але отак. Отакий. Тому що він може переваритися, кабак цей, такий м'який. Вилочка повинна входити. І ось я виключила, нехай вичахне трішки. А тим часом я підготую деко, де на деко застелю пергамент і змащу олією. Викладаю наш кабак на деко. Можна, звичайно, на сушарні сушити. Якщо є у вас гарна сушарка, можете в сушарці сушити. Я буду сушити в духовці. Моя сушарка на дачі залишилася, і я ось в духовці примінилася доволі гарно. Наш кабак не розлазиться ще й тому, що він, дивіться, пропитаний дуже гарно сиропом і цукром, за те, що він провів цілу ніч, ну, в своєму соку він стояв. Ось, я вилочкою обережно так викладаю. Можна через сито пропус... ну, на сито його злить, сік оцей, і потім розкладати. Ну, мені так, я ось двома, двома вилочками беру і обережно так викладаю. І ось такий він, бачите, не, не розлізся, ні, все добре. От. Виклала свій кабак на деко. Два деко я поставила в духовку. Ось. І одне деко залишилось, ну, дуже багато зробила. Ну, нічого, потім там буде підсихати, я буду докладати звідсіля, щоб підсушилося повністю все. Спочатку виставила, в мене електрична духовка, спочатку я виставила на сто градусів, потім зменшила на вісімдесят градусів. Духовка в нас привідкрита, робить вентилятор, ось такий у нас, дивіться, конвенція верх-низ, підігрів іде і вентилятор працює. Він ганяє гарячий воздух і підсушує наш, наш кабак.
Ось і висох наш уже кабак. Подивіться, які бурштинові шматочки вийшли, гарненькі. Дивіться, не пересушуйте його. Сушилося в нас чотири години. Ну, дивіться по своїй духовці, можливо, трішки більше. Але щоб не висушилось до, зовсім до <laughs> друзки, як кажуть. Ось, подивіться, зараз я підготувала вже суміш, ось таку, тут крохмал картопляний і цукрова пудра. На дно ось трішечки насиплю і буду ось це все пересипати сюди. Ось потім отак все. І підсипати зверху. Ось трішечки. Все потім змішається, і воно не буде тоді прилипати один до одного, і буде таке, дивіться, цукерочки такі гарнесенькі. Так що робіть, дуже смачні, рекомендую, натуральне, <laughs> все своє. Ось. Ну, трішки при, е, затратно, довгенько робиться, це два дні це я робила. Навіть он зробила собі каку, е, натерла мозоля, бо здоровий кабак, ви ж бачили, який. Ось, ну нічого, зате радість для дітей, і для себе, і для дітей. Смаколик такий буде. Ось таке. Дуже смачно. Всім добра, любові, миру. До зустрічі!